А зараз ми в закладі «Білий налив». Наливати нам тут не будуть, ми тут будемо їсти. А які тут страви є до ста гривень, ви дізнаєтесь прямо зараз. Погнали! А в цьому місці, попри те, що в нас бюджет в сто гривень, ми змогли отримати ну дуже luxury страву. У нас, друзі, тут хот-дог, але хот-дог не звичайний, а з двома сосисками. Я ще хочу одразу відзначити, мені <laughs> від нього дуже сильний є хімозний запах. І от я довго думав, що він мені нагадує, на що він схожий. Це типу якась як цибулька, кріспі, типу посипана, і щось тут біле, я навіть не знаю, що це. Але <laughs> я згадав, такий самий запах був е, в закладі, в якому ми знімали на вулиці у Інни, там, де заклад з галушками. І от ті галушки, я тоді ще казав, я не розумію, що це таке, чим вони його посипають, бо воно дійсно, ну воно максимально має незвичайний запах. І ось тут вони просто використовують таке відчуття ідентичну посипку. Я думаю, що тут буде трішки більше інгредієнтів, е, але нічого. Е, виходить, що в нас тут є? Сам хот-дог коштує дев'яносто дев'ять гривень, дві сосиски, молочні сосиски, е, булочка в нас іде бріош, вона хрустка, е, всередині в нас кетчуп, майонез, е, гірчиця і, відповідно, ось ця посипка. Овочів ніяких всередині немає. Давайте скуштуємо. Самі соуси тут трішки хімозні, тобто, ну, мені здається, що це не самі такі якісь якісні соуси, які можна використати. Але в загальному за дев'яносто дев'ять гривень це адекватна страва. Вона, вона точно вартує своїх грошей, вона вартує своєї уваги. Я думаю, що ви можете замовляти навіть з однією сосискою, але якщо ви хочете наїстися, просто додатково берете оцю одну сосиску і з двома сосисками за дев'яносто дев'ять гривень, в принципі, перекусити. Це окей варіант, дійсно доволі непоганий.